Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня, і я зроблю свою першу спробу посадити мурайю і виростити її з насінини. Ось тут в воді я замочила на кілька годин цю чудову насінинку і підготувала для неї такий маленький горщик, щоб одразу, якщо вона проросте, щоб вона тут і зростала далі. На дно викладаємо керамзит і заповнюємо горщик ґрунтом. Я взяла звичайний ґрунт для квіткових рослин і додала ще трохи перліту. Далі викладаємо насінинку. І ще трохи ґрунту зверху, тоненьким шаром. До цього ґрунт я зволожила, але зараз зволожу його ще раз, щоб було достатньо вологи. І в останню чергу накрию зверху харчовою плівкою, щоб зробити ефект теплички. Тепер залишається тільки чекати і вчасно, звичайно, зволожувати знову ж таки цю землю. Проростає, як я почитала, вона достатньо довго. Подивимось, чи щось у мене вийде, чи ні. Любі мої, сьогодні вже дванадцяте травня, і подивіться, навіть через тепличку видно, що вже проростає мурайя. Я дуже цьому рада. До речі, ця насінинка – це подарунок від моєї подруги, яка нещодавно приїжджала в Київ, і ми з нею зустрічалися і провели з нею чудовий час. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати їй за цю чудову рослинку. Сподіваюсь, що і далі буде зростати. І що ще буде не одне відео про неї на каналі. Любі мої, користуючись нагодою, хочу привітати всіх матусь з чудовим святом Днем Матері, побажати всім міцного здоров'я, надії, любові, уваги від ваших дітей, слухняності для тих, у кого дітки ще маленькі, Божого захисту, якщо ваші сини чи доньки зараз служать, захищають нашу країну, а також близьких, теплих та дружніх стосунків з вашими дітьми, якого б віку вони не були. Всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. До нових зустрічей і бувайте!